Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков, і зараз ви послухаєте переказ з книжки для, для дітей про святих. Е, я вам вже розказував в минулому відео, чому я не читаю оце от Емі Велборн. Емі Велборн. Ем... Так ось. Е, я вам вже розказував про святих дуже часто. Е, І мільйони жінок, і чоловіків святих. Як про них взагалі дізнались? А, а ось так. Людина, яка про них дуже добре знала і дуже добре вірить в Бога, приходить в церкву і розказує, і розказує священникам. І це, і ця, тобто, і церква вирішує, чи розказувати це о, о, всьому світу, чи ні. І чи це допоможе їм вже повірити більше в Бога, чи ні. Вони думають достатньо довгий час, після цього вирішують о, і роблять. Або просто нікому про це не розказують, або, або розказують, або, або просто передають інформацію в інші церква, щоб вона розпоширювалась. Ну, це як те саме, щоб розказати всім. І я вже казав, що я, я вже казав в своїх минулих відео, що існують церкви в честь однієї окремої людини. Наприклад, в честь, в честь Максима, в честь Галини, в честь якогось там Вальдемара, наприклад. Але чи знали ви, що всі ті церкви, які розповсюджують о, інформацію про тих самих о, святих, або про них розказують, то е, вони і стають тими, то вони такими і стають. Наприклад, церква святого Максима. До цього це, наприклад, була церква, церква о, Києво-Могилянської академії, наприклад.
Але після цього вона стає саме такою церквою. І це зараз мав вже бути кінець відео. Але я хочу прочитати одну молитву. Молитву за Україну. Адже, як ви знаєте, зараз іде війна між Україною і Росією. І щоб, і щоб напевно, і треба читати кожен день молитву за Україну. І зараз я прочитаю її для тих, хто її ніколи не читав або не читає її кожен день. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай молитву і прийми благання засмучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, волю, щастя та добробут народу її подавай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благаннями, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються, караються і мучаються, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних і за тих, що Твого милосердя і допомогу Твоєї потребують. Я зараз добавлю просто від себе. І ще за тих, хто зараз на війні, бо цього в цій молитві немає. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди славили, як брати, величне ім'я Твоє, завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всім, всім, всім пока. Якщо ви прослухали переказ з книжки для дітей про святих та молитву про за Україну, поставте, будь ласка, лайк на це відео. Всім пока.